Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі Нацмарафону. Я Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Дякуємо, що довіряєте нам. Дев'ятирічна дитина загинула у Пологівському районі на Запоріжжі внаслідок атаки російської авіації. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також поранений шістнадцятирічний хлопець. Його прооперували, він у важкому стані. Федоров зазначив, що росіяни вдарили кабами по житловій забудові, один будинок зруйнували, ще декілька будівель, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею.
Якщо тиждень тому це було чотириста плюс-мінус, то зараз понад шістсот вже маємо обстрілів. Плюс вони задіюють авіаційну компоненту. Якщо раніше щодоби ми фіксували чотири-сім авіаційних обстрілів, то зараз понад сорок. Це вже друга доба поспіль, коли фіксується понад сорок обстрілів прифронтових населених пунктів.
На Сумщині ворог дронами атакував ферму в одному з сіл Роменської громади, повідомляє місцева ОВА. Спалахнули господарські будівлі, загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Один з Б П Л А влучив у вантажівку, яка розвозила хліб у Недригайлівській громаді. Постраждав водій. Ще в одинадцяти населених пунктах Сумського району розпочалася обов'язкова евакуація людей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, виселятимуть жителів Річківської, Білопільської, Ворожбянської та Миколаївської громад. Загалом на сьогодні під обов'язкову евакуацію підпадають двісті тринадцять населених пунктів Сумської області. Росіяни кабами вранці атакували Харківщину. П'ятеро людей поранені. Про це повідомили у Харківській ОВА. Авіабомба влучила по території цивільного підприємства у селі Васищеві, а у селі Безлюдівка пошкоджено приватний будинок. шістдесят дев'ять ворожих безпілотників та три авіаційні ракети збили цієї ночі сили оборони. Загалом противник атакував ста чотирнадцятьма засобами повітряного нападу. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Дрони та ракети росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Міллерового та Курська. Основними напрямками удару ворога стали Харківщина, Сумщина та Донеччина. сто дев'яносто одне бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. сорок сім штурмів Сили оборони зупинили в районах Зорі, Русиного Яру, Полтавки та Андріївки. тридцять разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, двадцять п'ять на Новопавлівському, з десяток разів на Куп'янському, Сіверському та Торецькому.
І поки росіяни щоденно обстрілюють мирні міста і села Херсонщини, зокрема, на передовій працюють ті, хто не дає ворогу просунутися ані на метр. Артилеристи тридцять четвертої окремої бригади берегової охорони оборони упевнено облаштували оборонні позиції в обласному центрі. Як живуть і служать воїни, які прикривають нашу піхоту та знищують техніку ворога, розповість кореспондентка Юлія Чехічина.
Основна задача у нас на цьому фронті яка? Це не давати можливості робити свої ротації, не давати можливості їм продвигатися в напрямку наших ес пе і наших позицій на лівому березі, прикривати нашу піхоту, прикривати нашу розвідку, максимально не допустити просування ворога в нашому напрямку.
Артилеристу Сергію двадцять чотири роки. Служить з дві тисячі двадцять першого. Воював на Донеччині і після поранення перейшов в артилерію. Каже, артилеристи бригади прикривають піхоту та розвідку, оперативно реагуючи на будь-яку загрозу.
Дали ціль. До бою! Кожен раз, як дають до бою, когось або двісті, або триста, щоб були, щоб, щоб знали, де їхнє місце. Тиждень тому сказали, там, попали там в човен, і там чотири в човну були, і вони всі двохсоті. Та, все, радості. Я думаю, слава Богу, що <laughs> іще так побольше їх налупить.
У разі виявлення ворожих позицій десятки снарядів точно вражають ціль. Хлопці знищують ворожу техніку, човни, бліндажі, а також операторів дронів.
Один снаряд вогонь!
Ну, це робота, це наша робота, і головне, щоб скоріше цей безлад закінчився і вернутися, повернутися додому, до своїх дітей.
Більшість бійців підрозділу вже з бойовим досвідом, тож вони точно розуміють важливість артилерії на фронті.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І у свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея.
Наразі тридцять четверта О Б Р Б О продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині, стримує ворога та захищає українські позиції.
Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас.
Слава Україні! Героям слава!
Юлія Чехічина, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Путін недооцінює США і сподівається виграти час, щоб перейти у наступ. Про це заявив американський сенатор Ліндсі Грем, який прибув до Києва разом із колегою Річардом Блюменталем. Вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, щоб запевнити, Вашингтон бачить маневри Путіна і готовий діяти рішуче. За словами Блюменталя, новий санкційний пакет уже готується і він стане нищівним для російської економіки.
I think Monday will be another example of a Russian charade,
Я думаю, що понеділок стане ще одним прикладом російської шаради, безглуздої зустрічі.
a meaningless meeting.
Я не вірю, що Росія зацікавлена в мирі. Поки ми говоримо, вони нарощують свої сили вздовж українського кордону для наступу влітку або восени. Він не розуміє, що вісімдесят два сенатори, які об'єдналися по обидва боки залу, значать з точки зору практичного впливу. І що ці санкції підірвуть його економіку. Вони стануть важким ударом для країни, яка, як сказав один з наших колег, є, по суті, заправкою з ядерною зброєю. У нього є лише один ресурс, і ми збираємося перекрити цей ресурс як засіб підвищення доходів.
Україна чекає від Росії меморандуми з пропозиціями щодо завершення війни до другого раунду переговорів у Стамбулі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з головою ем зе ес Туреччини Хаканом Фіданом наголосив, що Київ прагне завершити бойові дії уже цього року. Українська сторона свою позицію вже передала після першої зустрічі.
Наших делегацій з російською стороною. Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно.
Від метро до підземної школи. Останні дзвоники напередодні пролунали і для дітей прифронтових міст України. Утім, там школярі відзначали свято завершення навчального року в укриттях. Скільки дітей та які класи змогли взяти участь у так званих підземних лінійках, дізнавалася наша знімальна група з Харкова та Запоріжжя.
На перший погляд, це звичайне свято. Діти з бантами, у вишиванках співають і танцюють. Але відбувається все під землею у харківському метро.
Поїзди летять до станції, пасажири всі спішать. Ми ж розмірено, поважно йдемо до себе в клас.
Сьогодні для більшості харківських учнів останній дзвоник лунає онлайн, адже місто чи не щодня під ворожими обстрілами. Неодноразово ціллю росіян ставали й навчальні заклади. Проте деяких харків'ян вдалося сховати та провести для них свято останнього дзвоника у підземній та метрошколі у безпечних умовах.
Минув рік. І от ми тільки що розмовляли, що першого вересня ми відкривали ці класи, цю метрошколу, і він швидко минув насправді.
Протягом навчального року діти тут були забезпечені усім необхідним – безкоштовним проїздом, харчуванням, а також створені умови для інклюзивної освіти. Більшість дітей, батьки яких військовослужбовці, навчаються у цій метрошколі, каже вчителька початкових класів.
Вони не тільки хотіли сюди приходити, вони приходили за годину, за півгодини раніше і чекали, коли їх вже сюди можна прийти в свій клас. І не хотіли уходити навіть. Ну, ми стараємося дати їм все, щоб вони відчували себе хоч трошечки в безпеці і хоч трошечки відчували радості.
Понад тисячу двісті дітей-переселенців навчаються у Харкові під землею. Серед них і Володимир, який закінчив перший клас.
Ще й сусіди такі надоїдливі. На уроках мені мішають. Щось сверлять, щось там бухкають. Мені це не подобається вдома. А тут тишина і порядок.
Разом з мамою хлопчик пережив окупацію Ізюма, а коли виїхали з Харкова, російський терор наздогнав і тут. Під час масованої атаки було влучання біля їхнього будинку.
Ну, у нас вікна пошкоджені.
У нас вікна пошкоджені, немає дверей. Він бачив цей спалах. Це вже в Харкові було. Ну і в Ізюмі були обстріли щодня. Емоційний стан важкий, намагаємось лікуватися. Звертаємось до спеціалістів. У Харкові він почав жити.
Офлайн навчання та спілкування з однолітками допомагає Володимиру адаптуватися до страшних реалій. А головна мрія хлопця – захищати людей.
Коли я буду вирости, я буду працювати <clears throat> поліцейським.
А чому?
Тому що в мене є брат поліцейський, в Сумах він. І в нього є <clears throat> дуже веселий песик.
До початку нового навчального року міська рада планує відкрити в Салтівському районі Харкова три підземні школи на додачу до тих чотирьох, що вже є. Так само, як і в Харкові, в прифронтовому Запоріжжі школярі забули за три роки повномасштабної війни, що таке святкувати останній дзвоник на шкільному майданчику на вулиці. Через часті повітряні тривоги, ворожі обстріли наші діти як навчаються в укриттях, так, власне, і святкують умовну лінійку в укриттях або підземних школах.
За останній рік Великої війни майже всі запорізькі школи знайшли спосіб вивести дітей на навчання в укриття за змішаною системою. Тиждень тому відкрилася чергова підземна школа для учнів одного із запорізьких ліцеїв.
Ми дуже раді, раді, що наприкінці навчального року в нас з'явилася можливість навчатися очно, тому що це зовсім інша справа. Дуже багато емоцій сприймається саме наживо. Ми побачилися з однокласниками, привіталися з вчителями і закріпили свої знання ось тут в реальності.
Саме тут, в холі шкільного протирадіаційного укриття, провели свято останнього дзвінка. Директор ліцею каже, офлайн-дзвоник влаштували для випускних класів.
Ми проводили частково для випускних класів, четвертих і дев'ятих, а одинадцятий, на жаль, вже складає ен ем те, в них вже свій розклад, вони за окремим графіком складають ен ем те, їм зараз вже не до дзвоника. Але ми будемо проводити в кінці червня захід, ну, конкретно для них вручення атестатів. Отут, в підземній школі, буде вручення атестатів.
На лінійці в новій підземній школі вчителі вітали дітей. Самі ж учні показали всі свої творчі здібності в співах, віршах та промовах. Волонтерка Олена Шевчук, мама чотирикласника Давида, розповідає, що до цього року син не знав, що таке ходити в школу.
Ми всі три роки навчалися онлайн. Це дуже важко було, бо знаєте, де, що в Запоріжжі таке екстремальне місто, де звучали шахеди, де, де падали ці ракети. І ми дуже хвилювалися, як воно буде.
Ну, мені мама, мене мама спочатку тягнула в укриття або в коридор, але потім, коли вже там писали Запорізька область чи щось таке, то я не ходив, тільки коли каби були.
Але головне те, що наступного року дітям є де вчитися офлайн, каже Олена.
Коли ми дізналися, що нарешті побудована школа, підземна школа, то нашої радості не було просто меж. Наші діти скакали, танцювали, вони переписувалися там у своїх месенджерах, як це буде круто, як вони будуть зустрічатися, що їм одягнути на цей перший урок, розумієте? І це дійсно щастя.
Вчителі ліцею кажуть, попри освітні втрати через довге дистанційне навчання, учні ліцею вмотивовані вчитися.
Ми все це надолужуємо. От вони хочуть зараз ходити. Це, звичайно, величезне випробування було і є. Але е, от вони відчули, що таке школа. Ну, от вони хочуть, вони своїх дітей будуть переконливіше мотивувати ходити до школи. Оцих дітей вже не буде е, питання не піти до школи, як там колись піти в кіно.
У Запоріжжі зі ста восьми шкіл дев'яносто сім облаштовані укриттями, в тому числі працюють шість підземних шкіл. Водночас у Харкові діють дванадцять безпечних локацій, чотири підземні школи, шість на станціях метрополітену та два протирадіаційні укриття.
Єва Миронова, Олександр Олійник, Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».